Сьогодні у випуску дізнаєтеся про те, хто зможе взяти участь і як буде працювати програма «Національний кешбек». Які нові податки планують ввести для бізнесу з першого жовтня, де і коли Де Пе Ес оприлюднить перелік білих платників податків, як будуть посилюватись санкції проти російських програм, які зміни шістнадцятого серпня введені у військовому обліку. Вітаю! Я Тимур Алієв і з вами випуск новин «Підсумки тижня» на бухгалтерській аудіоплатформі номер один. Щотижня ми розповідаємо вам про головні зміни в законодавстві. У кожному випуску завжди багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити і додивитися відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. З другого вересня в Україні для споживачів запрацює програма компенсації десять відсотків вартості товарів українського виробництва. Відповідний порядок надання грошової допомоги «Національний кешбек» Кабінет міністрів затвердив на засіданні двадцятого серпня. Загальний бюджет програми до кінця року три мільярди гривень. На наступному тижні запрацює портал на базі «Дія» для виробників, які зможуть на ньому зареєструвати штрих-коди українських товарів, які у такий спосіб братимуть участь у програмі. Ухвалене рішення про дію програми на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Під національний кешбек підпадають товари, виробники яких виявили таке бажання і чиї штрих-коди починаються з чотириста вісімдесят два. Також ця можливість відкрита для приватних торгових марок ретейлерів. Дві основних категорії, для яких очікується найбільший обсяг кешбеку – продукти харчування та медикаменти. На них припадає максимум у споживчому кошику українця. Виняток зроблено для підакцизних товарів, таких як тютюн та алкогольні вироби. Далі розповідаємо, як це працюватиме на практиці. Для участі у програмі споживачеві знадобиться окрема банківська картка. Вона може бути віртуальною в одному з банків-партнерів. При скануванні товару, що бере участь у програмі, податкова служба фіксуватиме транзакцію. І на картку перераховуватиметься пропорційна сума кешбеку. Для сторонніх операцій чи зарахувань ця карта використовуватися не може. З нею можна буде лише розраховуватися за послуги згідно з затвердженим переліком. Загалом готовність долучитися до програми вже виявили понад півдесятка банків, зокрема всі державні та Монобанк. Їхній список із часом розширюватиметься. Швидше за все, банки, е, самі активно пропонуватимуть своїм клієнтам відкрити таку картку через пуш-повідомлення. Отоварити кешбек можна буде після двадцятого числа наступного місяця за такими напрямами: оплата комуналки, ресторани, послуги спортклубів, кінотеатрів тощо.
Також цими грошима можна заплатити за військові облігації, транспортні послуги і мобільний зв'язок. Важлива умова – компанія, яка надає ці сервіси, має бути зареєстрована в Україні. А тепер перераховуємо підводні каміння. Оплачувати покупку можна лише карткою. Не всі сто відсотків товарів українського виробництва автоматично підлягають кешбеку. Здійснювати купівлю потрібно лише в точках та у виробників, що знаходяться на загальній системі оподаткування. Це автоматично відсікає весь малий бізнес, зокрема виробників українських брендів одягу, які переважно зареєстровані як ФОП. Максимальна сума нарахованого кешбеку – три тисячі гривень на місяць. Перешкодою може стати відносно невисока фінансова та технологічна грамотність тих представників населення, які найбільше потребують підтримки додатковими грошима людей похилого віку. На цьому тижні інтернет-ресурсами поширюється новий варіант змін щодо підвищення податків. Отже, Рада не голосуватиме за законопроект з підвищенням низки податків до вересня, а сам концепт документа змінився. Головна зміна – це те, що замість одного відсотка податку для юросіб від обороту у законопроекті пропишуть підвищення П Д В на три-чотири відсотки, тобто до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох відсотків. Ще одна зміна – авансовий податок для А З С. Нова концепція: А З С сплачуватиме фіксований платіж за кожен об'єкт. Робочий варіант виглядає наступним чином. Мінімальний платіж шістдесят тисяч гривень з однієї А З С на місяць. Без змін залишається збільшення військового збору для фізичних осіб та ФОПів. Швидше за все, Верховна Рада не встигне до вересня ухвалити податкові зміни, тож запрацювати нові податки мають вже з першого жовтня. Розглядати податкові зміни з П Д В, П Д Ф О і військового збору та проблеми і ризики бронювання будемо двадцять сьомого вересня на онлайн-форумі. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Для таксистів Bolt, Uber, Uklon, кур'єрів Glovo, продавців на O L X, репетиторів, орендодавців стало відомо дві моделі оподаткування, які зараз обговорює влада. Перша модель – усім потрібно відкрити спецрахунок у банку, з якого списуватиметься п'ять відсотків від усіх доходів. А ФОПами клієнти не будуть, звітувати не будуть. Друга модель – сервіси самі платять податки самозайнятих. Наприклад, сервіс таксі перераховує водієві кошти за замовленням, сплачує з них податок і звітуватиме перед податковою. Бюджет планує отримати десять мільярдів гривень податків на рік, якщо платити будуть усі, хто працює на себе. У ЗІР з'явилося роз'яснення податківців на питання, де публікуються середні показники критеріїв тих платників, які будуть у переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства.
Звертаємо увагу, що відповідь Д П С починає діяти з першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, адже саме з першого жовтня набирають чинності зміни, внесені в Податковий кодекс України законом України номер тридцять вісім тринадцять щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Цей перелік оприлюднює Д П С на своєму офіційному веб-сайті на п'ятнадцятий робочий день з дня його затвердження. Розраховані середні показники критеріїв, передбачені в перехідних положеннях П К У, публікуються на офіційному веб-сайті протягом п'яти робочих днів після затвердження переліку. Розраховані щодо платника податків показники критеріїв, які не відповідають рівню середніх критеріїв для включення до переліку, розміщуються в електронному кабінеті такого платника податків. шістнадцятого серпня уряд розглянув законопроект про зміни до санкційного законодавства. Під заборону потрапляють програмні продукти, якщо вони створені фізичними чи юридичними особами з іноземних держав, до яких застосовано санкції. Програмні продукти створені з використанням вихідного або об'єктного коду програмних продуктів, що підпадають під санкції. Програмні продукти розроблені особами, які підпадають під санкції незалежно від країни їхнього походження. Також пропонують ввести заборону доступу до електронних інформаційних ресурсів в інтернеті, які належать або контролюються особами чи організаціями, щодо яких застосовано санкції. Це стосується веб-сайтів, веб-сторінок, електронних комунікаційних мереж та інформаційно-комунікаційних систем. Цей законопроект і його механіка будуть ще розглядатися у Верховній Раді. вісімнадцятого липня Верховна Рада України прийняла законопроект номер одинадцять двісті п'ятдесят шість про внесення змін до П К У щодо імплементації положень активів права Є С щодо акцизного податку у другому читанні. Але потім підписання закону було заблоковано через появу відповідного проекту постанови. Цей проект двадцять першого серпня Верховна Рада розглянула та прийняла рішення щодо його непідтримання. Отже, підписання законопроекту номер одинадцять двісті п'ятдесят шість вже розблоковано. Нагадаємо, що законом передбачено приведення у відповідність до норм Є С класифікації алкогольних напоїв у частині, що стосується визначення терміна проміжні продукти, вина та інші зброджені напої, які віднесені до кодів двадцять два нуль чотири, двадцять два нуль п'ять, двадцять два нуль шість згідно з українською класифікацією товарів зовнішньоекономічної діяльності. Збільшення розміру ставки акцизного податку для проміжних продуктів з вісім сорок два до дванадцять двадцять три гривни за один літр, тобто до рівня розміру чинної ставки на вина ігристі та вина газовані. Внесення змін до П К У в частині впровадження поступового протягом чотирьох років підвищення ставок акцизного податку на пальне до досягнення встановленого мінімального рівня в Є С з огляду на євроінтеграційні зобов'язання нашої держави.
Графік підвищення ставок акцизного податку на пальне ви бачите на слайді. Аналізувати норми закону будемо на наших безкоштовних вебінарах після того, коли будуть відомі остаточні зміни Д П К У. Сам закон має набрати чинності з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. шістнадцятого серпня на засіданні Кабміну було ухвалено постанову про реалізацію експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників військовозобов'язаних та резервістів. У ній йдеться про кілька важливих аспектів. По-перше, йдеться про військовий облік для призовників. Хлопці віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років повинні бути взяті на військовий облік без проходження В Л К. Це стосується як тих, хто проживає в Україні, так і тих, хто перебуває за кордоном. По-друге, про перевірку документів за кордоном. Йдеться про чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном і звертаються за оформленням українського або закордонного паспортів. Вони проходитимуть перевірку дійсності своїх військово-облікових документів через державну електронну систему Трембіта. Далі про внесення до реєстру. Хлопці віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти років, які проживають в Україні та звертаються за оформленням паспорта, будуть внесені до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів без проходження В Л К. Також це стосується тих, хто перебуває за кордоном і звертається за оформленням або отриманням паспорта в українських представництвах за кордоном. А ще буде сформований перелік громадян України чоловічої статі віком від шістнадцяти до шістдесяти років, дані яких повинні бути внесені до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, і які підлягають постановці на військовий облік. Очікується, що такі нововведення сприятимуть забезпеченню оптимізації та ідентифікації відомостей у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. Про документи для ведення військового обліку та перевірки Т Ц К, а також про зарплатні зміни та індексацію з першого вересня. Програмні Р Р О та готівкові розрахунки будемо говорити на онлайн-форумі двадцять восьмого серпня. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня. Адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.